Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні недільку. І знаєте що? У нас вже після обіду. У нас після обіду ми тільки що виїхали до міста. Верніше, що виїхали? Виїхали, бо треба було купити татові термокружку. Він у нас страшний кавоман, любить каву, буде робити собі каву вдома. Бо <laughs> по тих кав'ярнях, друзі, на день зо три кружки, а вдома є кавовий апарат, де робити і буде собі брати. Зараз, зараз вам покажу, яка всередині. Ну, факт того. Поїхала з тою термокружкою і кажу, ходи ще поїдемо до лісу. Трошки так вище піднеслися, подивимося, що там по грибах, бо люди так збирають, а ми що, сидимо вдома. Сидимо вдома і це. Що там, тат? Привітайся.
Привіт.
Що там? Вони заїхали?
А, можна.
Заїхали тільки трошки вже в ліс і так темно. Моментально, друзі. Темно, притемно.
Ага.
Певно, туди, в цю сторону, ні? Ми там були. Зараз ми трошки глибше. Вглиб. Дякую. Зараз. Друзі, дивіться, така звичайна термокружечка. Так як термос. Відкривається на триста шістдесят мілілітрів. Грибами пахне? Каже, грибами пахне. І все. Тут натискається, п'ється, тут закривається, все. А вже тепер трошки прохладно стало. Та й буде все тепленько. З собою кава. Так, зараз я виходжу. Ми сьогодні до обіду я на кухні була, наготувала студентові їсточки. Ще так трохи наготувала, бо що, бо все одно хочуть їсти, чи студенти, чи не студенти. Всі хлопці та й хочуть їсти. Тому до обіду, взагалі-то на гриби, тихо, бо я щось дуже воюю. На гриби треба йти зранку, не після обіду, бо це вже грибарі так перейшли, вже всі вдома. Та й... Але я так на розвідку, я їх чую носом, ті гриби. Йдемо, ходіть, подивимося. Так, вийшли. То що за гриб, а то що за гриб, а то що за гриб?
О, ні.
Ні, то, то ми таке не беремо, ні, ми таке не беремо.
То не.
А я о білі носочки білі, ці тапчики, та я не, не йшла до лісу, я йшла. Та нема, сухо, ну. А ти закрив машину? О, о, бо вкрадуть нам термокружку, то що жарти? Там більше нема що красти, <laughs> одна термокружка. Так, друзі, що ми вийшли. Зараз переглянемо, передивимося.
Мухомори є. Якщо є мухомори, повинні бути правдиві. Але не знаю, правдиві, то люди дуже збирають. Бо в нас попри трасу, бо де траса є, ми живемо, то сидять, продають. Наче правдиві, то дуже є. Але е, чи є ці підпеньки, опеньки, це ще не знати. Ще ні, це ще не порано на підпеньки, мені здається. Але який ліс? Може, хто як. Добре, зараз. Ну, а з нашим татом збирати, я вам скажу. Він тако знайде. А то що за гриб? А то що? <laughs> Ніц не розуміється в грибах. Він, ми нараз як збираємо, ні? Він має своє відро, я маю своє. Як відокремлюємося.
Або ходи сюди.
Або ходи сюди, <laughs> або лишай все. Іду, іду.
То маслюки, певно.
Він собі збирає, збирає, не збирає, а я потім починаю вибирати, викидати. То не йду то.
То маслюки?
Чекай, чекай, не рухай. Ні, а бачиш маслюк цей.
Не маслюк?
Маслюки під низом мають таке в козара, але жовте. Ах.
А того?
А то, то що? А ну чекай, чекай, чекай.
Ні, то ні.
Ні, то, то ні. Купа які грибів, але все ні, все, все не таке. Все не то. Ну добре, дивимося. Але доволі темно. Бо навіть, друзі, зайти в ліс зайшла е, набагато світліше. А тут зайшла і треба очам деякий час, щоб вони адаптувалися до того, що темно. Так, до... досить темніше. М-м. Таке во. Добре. Щось знайду, то покажу, але мені здається, що це марна, е, це, марна трата часу. <laughs> Тато сміється. Але що ще? Ще, друзі, ще одне. Я ж добре вже тепер так не бачу. Я собі так посадила зір конкретно. То я вже такого зору такого не маю. Чіткого. То вже і би здалося, може, і окуляри якісь, але ще не хочу ще. Ще думаю, що я не знаю, яка дівка, знаєте. Ще не хочу окулярів. Щось мені ще. Хоча би здалися окуляри за комп'ютером, як сижу, монтую. Оце би здалося. Вже давно думала, здалося, здалося, здалося. То треба піти в оптику, щоб мені підібрали, та й хоч і за комп'ютером сісти в окулярах. А так ще ходити не хочу.
Тато, я вже собі капці заталяпав. Ще ні одного гриба не знайшла вже. Добре. Ну все, друзі, зараз щось знайдемо, то, то включу, не знайдемо. А так і буде. А що, як він патичком себе бавить. А. Але люди якісь ходять, друзі, вон, бачите, жіночка якась є. Де вона? Ось, ходить. Щось збирає. Що вам скажу? От такого муховиків є багато. Ось таке. Ну ми такі не беремо. І більше нічого нема. Всякі псючки, отакі во. Отакі во. Псючки такі то всякі є. А щоб, наприклад, якогось козарика, ну, підберезниках, ну хто як розуміє. Червоною шапочкою козаками, кажемо, нічого нема. Чи правдивого, чи підгриба, нічого не бачу. Е, голубінок, або, верніше, сироїжки, ну хто як розуміє, також не бачу. Маслюків немає. І що підпеньки, хотіла подивитися. А який мухомор. Бачите? Мухомор. Також немає. Треба йти вдень. Вдень набагато. О, які мухомори файні. О, супер. Вдень набагато. Ну як, зранку мається на увазі. Видніше. І не визбирано. І не визбирано. А сьогодні неділя. Люди вдома. Субота, неділя. Та й пішли трохи на гриби. Та й щось знайшли. А я кроме... О, скільки цих мухоморів. А я кроме мухоморів нічого не бачу. Та й все. Та то, друзі, ми і близько тут, от досить близько. То треба йти вглуб лісу. І, до речі, цей во ліс, що ми заїхали, то я його взагалі не знаю. Там ми так заїхали, бо він попри трасу. Я знаю ліс е, той, що біля нас. Той, що я ходила завжди з татом, з бабцею, бо то були грибарі такі страшне. То я знаю той ліс. От туди треба йти. І знаю приблизно, де які гриби є, в якому. А тут я не орієнтуюся в цьому лісі. Ну, кажу, ми заїхали тільки так от на розвідку, щоб подивитися, чи може щось є.
Тому я нічого не знайшла. Йдемо, вертаємося до машини. Вертаємося, тату, що будеш ходити ще.
Вертаємося. Я не знаю, де ті люди шукають ті гриби.
Може, треба було спитатися тих людей, що вони там знайшли. Вони щось були коло нас близько, як почали, побачили нас, то втікли далі. Може, такі ми страшні виглядає? Та може камера настрашилася, думаю, що вона балакає. До речі, люди дуже бояться камери. Я вже це замітила. Там йдеш собі, наприклад, там, звичайно, а починаєш знімати, говорити, чи бояться в камеру попасти, чи бояться самої камери, не знати, що за люди, що вони знімають, ну отаке. Люди щось таке мають трохи. І ще одне. Молодіж, от молоді, двадцять років, трошки більше, вони е, привикли, вони знімають багато тіктоків, вони інстаграм. Для них це не є бар'єром. Старші люди чуть-чуть бояться. Бояться, то не знати, що знімають. А молодіж ні. Добре, друзі, що ми вертаємося. О, наша машина. Йдемо. Ніц не назбирали, ніц. Розвертаєшся? Чи сідати?
Ну. Розвернемося.
Давай. Треба туди нам виїжджати. Ми так попри трасу їхали і заїхали. Їхали, їхали. Ніц не знайшли. А, виїжджаємо. Їдемо додому. А подивимося фільм. Ой, друзі. Знаєте, як я вчора дивилася фільм? До другої години ночі. Боже. Я включила, думаю, на що я його включала? А я включила десь година, певно, восьма. Спіймати Кайдаша. Друзі, ну такий цікавий фільм, хто не дивився, подивіться, такий український. Але просто-напросто я люблю... Е... Ду, тато це. Я люблю е, взагалі повість е, «Кайдашева сім'я». А це та якби та сама повість, тільки на цей. Зараз. На новий, е, на новий лад. Сучасний. Але цікаво. Я до другої години не спала, правда, тато?
Ага, і мені два.
Ну, йому не давала спати. Ну, я тихенько, тихенько включила, навіть не дихала. А воно таке цікаве, думаю, ще одну серію, ще там серія по сорок-п'ятдесят хвилин, чекай, причіпаюся. По сорок-п'ятдесят хвилин, і я... Зараз, зараз, друзі, і я думаю, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. До другої години, думаю, все. То вообще. Чекайте, впало. Чекайте, бо ви мені впали, вибачте. Ну, але файно. То я додивилася до шостої серії. Далі буде. Зараз я собі включу ще кілька подивлюся. Ми вже вдома. Друзі, дивіться, як вже розпускається хризантема.
Як гарно. Ой, бумік гавкає, треба. Чекайте, чекайте, я пишу. Було закрито, ну дивіться, як класно. Ай, ай, не сварися. Друзі, дивіться, мої хризантеми. Дивіться, яка ця маленька, непонятна, і який це кущ великий. І воно в один день було все саджено. Це не то, що одного року ця, а другого року. І як воно є. Ну що ти свар... не сварися, я ж є. Але класно. Я не знаю, чого так. І з цього боку також є. Одні більші, другі менші. Немає якогось такого одинакового. Ну, чого ти так дурієш? Ну, чого ти так дурієш? Ну, давай ще піду тую. Ще та не всохла. Гарно, гарно, я дуже люблю. Колір такий класний. Ти чого такий нечемний? Ти чого нечемний? Ти чого нечемний? То ви нечемні. То ви нечемні, лишили його і не взяли. О, таблетку йому дали від цього, від кліщів. Все, йду, йду до хати, йду. Ще вечерю настругала бараболь вже начистила, зараз поставлю варити. Крученики спекла. Будемо вечеряти. Добре, друзі. Такий день сьогодні. Що сьогодні? Нічого не робила. Нічого не робили. Зготувала дитині їсточки. Погано світло падає. Зготувала так їсточки. <laughs> Поїхали, подивилися. Е, нема цього. Грибів нема. Та й вернулися додому. Та й усе. Спокійного вечора, мирного і тихого, друзі. І доброї ночі. Усе на сьогодні. Усім па-па.